Ми не програли. Да, ми втратили багато. От. Ми загубили гарний, загубили великий, не гарний, а великий шмат. От, ми втратили, скажімо, там території, то ще півбіди. Ми втратили велику кількість молодих, спосібних людей. Велика ціна, тому що лукавий сатана поставив перед собою ціль знищити Україну. Все. Не просто її захопити і там використовувати, а її знищити. Це заявлено було чітко у промовах Путіна. Це тут з цим жартувати не можна. І то, що 3 роки ми стоїмо, так? І міста існують, люди живуть. І я вважаю, що ми не програли, але програла світова цивілізація. Україна, як той лакмусовий папірець, показує неспосібність і неготовність міжнародних інституцій справлятися з тими викликами, які є. Навіщо те ООН, скажи, будь ласка? Щоб сіяти гендер і всяке паскудство? Не спрацьовують, де Будапештський меморандум, підписаний великими країнами? Де воно є? Це свідчить, наскільки слабенькі, на перший погляд, потужно виглядають і так далі, грошиська великі витрачають, а з них толку зовсім нема.